Іноді я запитую у себе, чому мені вдалося вижити, як я врятувалась тоді маленькою дівчинкою.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пройшла відкритий конкурс ведучих і стала обличчям телеканалів «ЮТАР» та У Т один.
Сьогодні на Хрещатик прийшло дуже багато людей подивитись на парад.
Приблизно у цей час телеведуча знайомиться з адвокатом та юристом, який вміє дружити з правильними людьми. Медведчук і Марченко починають зустрічатись, незважаючи на те, що обидва одружені.
У складних обставинах ми створювали нашу сім'ю. Коли тобі погано, я йду молитись про тебе. Коли погано мені, ти оточуєш мене своєю любов'ю.
Хрещеними батьками своєї новонародженої доньки парочка покликала Путіна.
Хрещений батько вашої маленької доньки Володимир Путін. Він часто бачить похресницю?
Ваші питання некоректні. Ми не афішуємо тему особистих стосунків, які і родинних, які пов'язують дітей з навколишнім світом, тому що наша публічність, вона не повинна затьмарювати їх життя. Хрещені батьки моїх дітей надзвичайно порядні люди.